Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – Pronomen або українською займенники. Як казала моя вчителька німецької мови, хто зрозумів тему займенники, той зрозумів німецьку мову. Так що давайте розбиратися. Що ж таке займенники? Займенники або das Pronomen – це змінна самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки і кількість, але не називає і не означає їх змісту. Займенники можуть уживатися замість іменників, прикметників та числівників. За значеннями займенники поділяються на такі групи. Це особові займенники ich, du, er, sie, wir, ihr, sie, sie, тобто я, ти, він, вона, воно, зворотний займенник sich або часточка ся українською мовою буде, взаємні займенники einander, miteinander, voneinander, sich, тобто один з одним, з собою. Безособовий es, який на українську мову не перекладається або може означати це, присвійні також займенники mein, dein, sein, ihr, тобто мій, твій, його, її і так далі. Вказівні dieser, jener, derselbe, derjenige, solcher, той, цей, ті, та і так далі. Питальні займенники – це wer, was, welcher, was für ein, тобто хто, що, який і так далі. Відносні займенники welcher, wer, was, der. Або Relativpronomen, да, тобто який, яка, які, але які вводяться в підрядне речення. Неозначені займенники man, jemand, jeder, kein, тобто хтось, кожен або ніхто. Особові займенники або Personalpronomen змінюють назви осіб і предметів. Їм властиві граматичні категорії особи, числа та відмінка. Особові займенники мають три особи в однині і три особи в множині. Займенник першої особи вказують на того, хто говорить, ich, я або wir, ми. Займенники другої особи вказують на особу, до якої звертаються, du, ihr, ти або ви. Займенники третьої особи на особу, про яку вже йдеться, er, sie, es. Він, вона, воно, вони. Граматична категорія роду властива лише займеннику третьої особи однини, тобто він, вона, воно, er, sie, es. Особові займенники ich, du, wir, ihr, sie у номінатив та акузатив та датів завжди вказують на особу. Zum Beispiel: Ich habe dich gestern gesehen. Я бачив тебе вчора. Wir haben euch nicht vergessen. Ми вас не забули. Ich habe Ihnen geschrieben. Я вам писав. Wir rufen Sie wieder an. Ми зателефонуємо вам знову. Особові займенники er, sie Es у множина, у номінатив, акузатив та датив завжди вказують на раніше згадувані особи або предмети. Zum Beispiel: Der Professor ist krank. Er kommt heute nicht. Да? В першому реченні професор, в другому er уже згадується про особу, яка йшлось раніше. Професор хворий, він сьогодні не прийде. Die Verkäuferin bedient mich gut. Ich kenne sie schon lange. Die Verkäuferin – sie. Продавчиня обслуговує мене добре. Я давно її знаю. Die Blumen sind vertrocknet. Ich habe ihnen zu wenig Wasser gegeben. Блю, квітки засохли, квіти, да? Я давав їм занадто мало води. Їм. Das Museum ist sehr modern. Der Architekt Kohler hat es gebaut. Das Museum es. Тобто музей дуже сучасний, архітектор Голер побудував його. Особові займенники також вживаються з прийменниками Präposition. Wann gehst du zum Zahnarzt? Ich war gestern bei ihm. Коли ти йдеш до лікаря? До стоматолога. Я вчора був у нього. Hörst du manchmal noch etwas von ihr? Nein, ich habe schon lange nicht mehr mit, mit ihr telefoniert. Щось іноді чуєш від неї? Ні. Я давно їй уже не дзвонив. Звернення du, dich, ihr, euch і так далі у відповідні та відповідні присмінні займенники dein, deine, euer, eure і так далі у листах та повідомленнях, смс-ках, емейлах можна писати як з малої, так і з великої літери. Beispiel. Lieber Patrick, vielen Dank für deinen Brief з великої, з маленької літери. In dem du schreibst, wie es euch geht. Дорогий Патрік, дякую за твій лист, в якому ти пишеш, як у вас справи. Але, aber, у офіційних листах завжди звертаються з великої букви та ввічливої форми Sie, Ihnen, Ihren і так далі. Sie або ввічлива форма ви, Höflichkeitsform, вживається як до однієї особи, так і до групи осіб, якщо промовець звертається до цих людей на ви. Haben Sie, was Sie wollen? Скажіть, що ви хочете? Nehmen Sie Ihre Hefte und schreiben Sie. Візьміть ваші зошити і, на... і пишіть.
Займенник ihr або ви вживається у зверненнях і закликах до натовпу, а також при зверненні до дітей чи друзів, тобто в тому випадку, коли промовець до кожної особи окремо може сказати «ти». Zum Beispiel: Ihr geht heute mit, mit mir ins Museum. Ich zeige euch das alte Kiew. Ви, ти йдеш сьогодні зі мною в музей, а я покажу вам старий Київ. Е, наступний займенники. Зворотний oder das Reflexivpronomen sich указує, що дія, виражена дієсловом, спрямована на саму діючу особу. В українській мові займеннику sich відповідає займенникові форми себе або частка ся. Е, sich в німецькій мові вона відмінюється і відокремлена. В українській мові часточка ся е, стоїть разом з дієсловом і не відмінюється. Наприклад, Er wäscht sich am Morgen mit kaltem Wasser. Він вмивається холодною водою. Er notiert sich die Hausaufgabe. Він нотує собі, да? Він нотує домашнє завдання. Sie interessieren sich für Literatur. Він, вони цікавляться літературою. Sie sehen sich den Film an. Вони дивляться фільм. Але є слова, що не перекладаються на українську мову із часточкою «ця», проте в німецькій мові вона є. На це треба звертати увагу, коли вчите дієслова, і заучувати їх з цією часточкою «ся». Наприклад, sich erholen – відпочивати в української мови ми цю часточку. Ich erhole mich – я відпочиваю. Так? Я відпочиваю. Sich erinnern – згадувати. Так само буде. Ich erinnere mich nicht – я не пам'ятаю, я не згадую. Sich langweilen – нудьгувати. Ich langweile mich zu Hause – я нудьгую вдома. Е, в німецькій мові частка ся змінюється відповідно до осіб, так як я вже казала, в українській мові залишається без змін. Саме ці зміни треба вивчити і запам'ятати. На прикладі зараз подивимося це слово sich interessieren – цікавитися, так? Ich interessiere mich für das neue Buch. Я цікавлюся е, новою книжкою. Так? Е, ich mich. Ся змінилася. Ich interessiere mich. Я цікавлюся. Du interessierst dich. Du dich. Ти цікавишся. Er, sie, es interessiert sich. Він, вона, воно цікавиться. Тобто er, sie, es sich. Wir interessieren uns. Wir uns. Ihr interessiert euch. Ви цікавитеся. Ihr euch. Sie interessieren sich. Sie sich. Це треба завчити.
Ось табличка відмінювання, да? І в дативі, і в акузативі. Це взято із Grammatik aktiv Cornelissen, ця картиночка. Е, запам'ятовуємо, заучуємо. Зворотний займенник sich посідає таке місце в реченні. Якщо прямий порядок слів, то займенник sich стоїть безпосередньо після відмінюваної частини присудка. Ursula hat sich immer auf die freien Tage gefreut. Так, стоїть після першої, після hat, після змінюваної частини присудка. За зворотного порядку слів місце займенника sich залежить від того, якою частиною мови виражено підмет. Якщо іменник, то займенник sich стоїть після відмінюваної частини присудка. Якщо ж особовим займенник, то займенник sich стоїть після підмета. Endlich setzte sich die Katharina in einen Sessel. Тобто нарешті сидить Катаріна в кріслі, всідається Катаріна в крісло. Після дієслова sich ми бачимо. Am Morgen wäscht er sich. Вранці він умивається. Стоїть після er, після займенника. У сполучникових інфінітивних конструкціях займенник стоїть безпосередньо після сполучників um, ohne, statt. Так, тепер присвійні займенники. Присвійні займенники, die Possessivpronomen, означають належність предмета особі, яка говорить особі, до якої говорить, або особі, про яку говорить. Mein Dorf, das Dorf, wo ich lebe, моє село, то есть е, село, де я живу. Euer Haus, das Haus, wo ihr wohnt, будинок, де ви живете, ваш будинок. Unser Artikel, der Artikel, den wir geschrieben haben, наша стаття, то есть статтю, яку ми написали. Und jetzt sehen wir auch. Бачимо ми, як відмінюється Possessivpronomen, присвійні займенники. Скріншот із Grammatik aktiv Cornelissen. Присвійні займенники мають граматичні категорії особу, роду, числа і відмінка. Граматична категорія особи присвійних займенників абсолютна, їхній корінь завжди вказує на особу, якій належить предмет. Meine Mütze, deine Mütze, seine Mütze. Моя шапка, твоя шапка, його шапка, тобто перша, друга, третя особа. А граматичні категорії роду і числа і відмінка відносні. Вони визначаються родом, числом і відмінком означувального слова. Mein Mantel, meines Mantel, Seine Я-, meine Jacke, meiner Jacke. Моє пальто, мого пальта, моя куртка, моєї куртки. Mein Mantel – називний відмінок, meines Mantels – родовий відмінок. Meine Jacke, meiner Jacke – родовий або е, давальний відмінок у жіночому роді. Е, присвійний займенник, Possessivpronomen, вказує на особу, якій щось належить. Присвійні прийменники часто використовуються в якості артикля перед іменником. Інколи вони так і називаються Possessive Artikel oder Artikelwörter. То, е, значить, якщо ми бачимо присвійний займенник mein, dein, sein, ihr, артикль не ставиться неозначувальний або означувальний ніколи не ставиться. Так, meine Mutter ist jünger als ihre Mutter. Моя мати молодша за її матір. Mein Onkel hat seinen Wagen verkauft. Мій дядько купив, verkauft, продав свій автомобіль. Eure Schule hat eine große Turnhalle. У вашій школі є великий тренажерний зал. Основна відмінність між системою присвійних займенників у німецькій і українських мовах полягає в тому, що в німецькій немає займенника, який би відповідав українському займеннику «свій». І в цьому складність перекладу, я розумію, що вказує на належність предмета особі, виражені підметом речення. Там, де в українській мові вживається займенник «свій», у німецькій мові вживається відповідний певній особі присвійний займенник. Наприклад, я відвідую свого друга. Ich besuche meinen Freund. Я мого друга. Ти відвідуєш свого друга, ти свого, так? Ти твого друга. Du besuchst deinen Freund. Він відвідує свого друга. Er besucht seinen Freund. Він його друга. Вона відвідує свого друга. Sie besucht ihren Freund. Вона її друга. Ми відвідуємо свого друга. Ми нашого. Wir besuchen unseren Freund. Ви відвідуєте свого друга, ви вашого друга. Ihr besucht euren Freund. Вони відвідують свого друга, вони вашого друга. Sie besuchen ihren Freund. Далі неозначений особо, неозначене особове речення із займенником man. На українську мову він не перекладається. Він є в реченні для Виражає підмет. Ми знаємо, що в українській, в німецькій мові речення без підмета не будується, виконує в реченні роль підмета. Неозначений займенник man утворився з іменника man унаслідок послаблення лексичного його значення. Граматичні функції дуже обмежені, лише вживається лише в називному відмінку і виконує функцію підмета у неозначено особових реченнях. Займенник man не відмінюється. В українській немає, немає відповідного займенника. Дієслово, що вживається з неозначеним займенником man, стоїть у третій особі однини, а на українську мову перекладається дієсловом у третій особі множини. In unserem Dorf baut man eine neue. У нашому селі будують нову школу. Значить, man baut. Дієслово ми провідміняли, як він, вона, воно, er, sie, es baut, а на українську мову переклали уже в третій особі множини будують. І тут в українській мові можна будувати речення без підмета, тобто має значення всі будують, кожен будує. Особа неважлива. Дієслово, що вживається іменником man, може також перекладатися на українську другої особи однини у узагальнюючому значенні або інфінітиву. Wenn man daran denkt, коли про це думаєш, коли про це думати. З модальними дієсловами займенник man утворює сталі словосполучення з особливим модальним значенням, які українською мовою перекладаються безособовими зворотами. Man kann – можна, можливо, man darf – можна, дозволяється, man soll – слід потрібно, man muss – потрібно, украй потрібно, man will – хочеться, man braucht – потрібно. У безособових реченнях роль формального підмета виконує також безособовий займенник es. Безособовий займенник es не відмінюється. Він вживається лише в називному, найчастіше, да, і у знахідному рідше відмінках і виконує суто граматичну функцію. Дієслово, що вживається з безособовим займенником es, має лише третю форму, лише форму третьої особи однини в усіх часових формах. Як формальний підмет, безособовий займенник es вживається з безособовими дієсловами, що означають явище природи, відчуття людини і шуми. Es blitzt, es regnet, es schneit, es graut mir, am diesem Tag regnet es. То, е, блискає, дощить, іде сніг, гримить і так далі. У складних іменних присудках, що означають стан природи. Es ist warm – тепло, es ist kalt – холодно, es ist spät – пізно, er wird Es war jetzt ganz dunkelgrauen. І також у конструкціях безособовим пасивом Es wird gesprochen. Говорять, es wird gearbeitet, працюють. Es schläft sich so herrlich am Morgen. Для визначення також часу. Es ist sieben Uhr abends, сьома година вечора. У сталих безособових сполученнях es fällt, es geht, es gelingt, es gibt, es handelt sich um, es mangelt, es steht, es trifft sich. Тобто є, дзвонить, йдеться і так далі. Negativpronomen. В німецькій мові цей займенник використовується для того, щоб висловити заперечення. Це логічно, так само, як в українській мові. До негативних займенників відносяться niemand – ніхто з живим іменником, nichts – ніщо з неживим іменником, keiner – ніхто, ніщо, жоден, жодна, kein – заперечення біля іменників. Zum Beispiel niemand singt – ніхто не співає. Wir hören nichts – ми нічого не чуємо. Заперечний займенник Negativpronomen kein заперечує тільки іменник і стоїть тільки перед іменником. Рід, число і відмінок займенника kein визначає іменник, до якого і він відноситься. І ще kein завжди відмінюється так само, як і ein, ein, einen і так далі. Як і unbestimmte Artikel. У таблиці відмінювання можемо ми побачити, як відмінюється заперечний займенник niemand в однині. Речення з займенником niemand, nichts, keiner переводяться українською мовою з двома запереченнями. Це важливо. В німецькій мові може бути тільки одне заперечення. В німецькій, в українській навіть два і навіть три може бути. Zum Beispiel, niemand ist hier, тут нікого немає. Es ist nichts passiert, нічого не сталося. Keiner kommt, ніхто не прийде. Ich habe keine Zeit, я не маю часу. І зробіть паузу, перегляньте, запишіть собі табличку, як відмінюється заперечний займенник. Kein, niemand. І переходимо до наступної групи займенників, це до неозначених займенників або Indefinitpronomen. Вони вказують на існуючі, але невідомі особи, предмети, на їхні ознаки або кількість. До неозначених займенників належать man, einer, eine, eines, etwas, jemand, jeder, jede, jedes, jedermann, jedgleiche, jedweder, wenige, einige, etliche, mehrere, manche. До неозначених займенників належать також заперечні займенники Negativpronomen, про ті, що говорилося niemand, nichts та kein, kein, keine, які заперечують наявність осіб або предметів.
І перегляньте на табличку, як вони відмінюються. І переклад на українську мову, зробіть паузу, запишіть. Неозначені займенники jemand і niemand вживаються з прийменниками і без них, і відмінюються як означений артикль чоловічого роду. Форми множини вони не мають. Займенник jemand вказує на одну чи кілька невідомих осіб залежно від їх статі. Jemand spielt Gitarre. Хтось грає на гітарі, да? Відмінювання неозначених займенників jemand, niemand бачите ви в табличці. Займенник niemand заперечує наявність осіб. Це антонім до займенника jemand. Niemand wohnt im Winter in diesem Haus. Ніхто не живе взимку в цьому будинку. І я б хотіла ще з вами розглянути цю вправу. То треба нам утворити з поданих речень заперечні за допомогою відповідних займенників. Jemand hat nach ihnen gefragt, тобто хтось про нього запитав. Ніхто про нього не питав, да? Тобто niemand hat ihnen gefragt, тобто jemand замінюємо на niemand. Einer hat die Arbeit schlecht geschrieben. Хтось, хтось один роботу погано написав. Keiner hat die Arbeit schlecht geschrieben. Тобто жоден не написав погану роботу. Hat jemand zum Zug versäumt? Hat niemand den Zug versäumt? Einer ist daran schuld. Keiner ist daran schuld. Sie sagt es bestimmt jemandem weiter. Комусь далі вона це говорить. Так? Е, niemandem, jemandem, niemandem. Sie sagt es bestimmt niemandem weiter. Einer merkte etwas von ihrer Aufregung. Keiner merkt etwas von ihrer Aufregung. Sie sagte etwas ihrer Nachbarin. Вона говорить щось своїй сусідці. Sie sagte nichts ihrer Nachbarin. Ich habe etwas davon gehört. Я щось про це чула, чув, так? Ich habe nichts davon gehört. Etwas, nichts. Неозначений займенник et вказує на щось неозначене і невідоме. Він стосується тільки предметів або абстрактних понять, а не осіб. Займенник etwas не відмінюється, але може мати значення всіх відмінків. Найчастіше вживається самостійно, без прийменників і з прийменниками дуже рідко. Ich will dir mal jetzt etwas erzählen. Я хочу тобі щось розповісти. Er begann von etwas anderem zu sprechen. Він почав про щось говорити.
Неозначеність займенника etwas може бути посилена за допомогою частки irgend. Irgend etwas. Sie wollte ihm irgendetwas Gutes sagen. Вона хоче йому про щось добре розказати. І переходимо до теми питальні займенники. Питальні займенники – це у нас wer, was, табличка, переклад на українську і відмінювання займенників wer і was. Тобто для живих, для осіб ми вживаємо wer, хто, називний відмінок, wessen, чий, чия, чиє, генетив, родовий відмінок, wem, кому, датив, wen, кого, акузатив, знахідний відмінок. І для понять або неживих предметів ми беремо was, як і в українській мові, was, що, називний відмінок, номінатив, генетив wessen, чий, чия, чиє, в дативі не маємо ми, was, що, акузатив. Und heute ist alles. І це вже все. Bis bald und auf Wiedersehen.